Шукаєш житло своєї мрії? Маємо для вас чудову пропозицію. Позаді мене знаходяться три таунхауси, які розташовані в дуже затишному місці по вулиці Героїв АТО. І ще трішки вам щось покажу. Збоку будується величезний басейн. Це дуже класно, особливо в таку спеку. Тому давайте до огляду. Так виглядає наш таунхаус. Дуже стильно, сучасно. Ну що ж, заходимо в один із них разом зі мною. Друзі, їх в продажі залишилося всього два, тому я раджу поспішити. Ось так виглядають всередині. Тут у нас виходить коридор, ви можете облаштувати шафу купе, зробити все так, як ви собі бачите. Дуже важлива інформація, залиті бетонні сходи, що є не менш важливим. Під сходами також можна зробити зону для зберігання речей. Друзі, проходимо далі. В нас виходить тут санвузол п'ять метрів квадратних, досить такий великий. Всюди висота стелі три метри. Це дуже додає великого простору та е, місця для вашого дизайну. Кухня. Кухня також іде велика, простора, світла і величезна вітальня. Мені дуже подобається, що тут багато вікон. Це додає світла і затишку. Тут у нас виходить обідня зона з виходом на терасу. Я покажу вам цю красу. Тераса. Друзі, що може бути краще тераси? Вийшли зранку, випили кави. Нагадаю вам, хто саме проводить цей огляд, і продовжимо далі, тому що я вже перемістилась на другий поверх. А на другому поверсі в нас є коридор, і він досить великий, тому що переважно другі поверхи роблять без коридорів, а тут він є. Це дуже добре. Одразу по лівій стороні в нас ванна, така ж сама, як і на першому поверсі, п'ять метрів квадратних, коридор і три спальні. Ось така спальня. Вікна виходять на внутрішній двір. Подивіться, як тут затишно. Ось так. Тут можна облаштувати дитячу або, знову ж таки, зробити спальню. І ще одна простора велика кімната. Друзі, і знаєте, чого я відкрила двері? Щоб показати вам, який тут гарний вигляд, тому що він виходить на наші Карпати. Ну, погодьтесь, друзі, це дуже круто. Я впевнена, що тобі сподобалось, тому шукай деталі за цим номером телефону.